Вітаю на каналі Domtexnik. Рожевий акцент та поєднання розсувної і розпашної конструкції у санвузли. На цьому об'єкті ми встановили розсувні двері Омега модель А один, два полотна шириною по чотириста міліметрів. Розсувна система Koblenz. Омега – це фарбовані дерев'яні двері українського виробництва. Ручки Colombo для розсувних дверей. У спальню встановили таке ж полотно, тільки вже в рожевому кольорі. Є кілька особливих відтінків від Омега, за які не потрібно доплачувати. Це білий, відтінки бежевого та сірого, синій, рожевий та м'ятний. Такі двері стануть стильним кольоровим акцентом у вашому помешканні. Щоб звільнити простір, двері у ванну кімнату змонтували на розсувну систему, а у вбиральню встановили розпашні, щоб не було конфлікту при відкриванні. Плінтус змонтували плаский у кольорі білих дверей. Бажаєте замовити двері? Чекаємо в магазині Domtexnik і щиро дякуємо за підписку і кожну вашу вподобайку. Domtexnik – з комфортом проходити крізь стіни.